Я вирішив, що все, буду помирати. А в мене, ну, спрага, там, зневоднення вже, води немає, втрата крові, все болить. Я зрозумів, що, ну, я не знаю, де я знаходжуся, я не розумію місцевості, в мене поганий зір, я не можу зорієнтуватися, ну, тобто все. Не можу рухатись, встаю на ноги, втрачаю свідомість, там, встаю ще раз, те саме. Ну, тобто я зрозумів, що не можу, максимум це повзти на руці. В яку сторону, куди артилерія накладає просто обстріл це. І я думаю, ну все, типу, немає сенсу далі битися за це життя, тобто за що боротися, я нічого не можу зробити. У мене ні спорядження, ні зв'язку, нічого. Тобто нічого мені не предвіщало того, що я, що я буду жити. Я повз. Там були в мене ці галюцинації, мені здавалося, що там якісь люди, позиції, я там з ними спілкувався, вони казали, зараз прийде допомога. Кажу, добре, я буду чекати. Приходжу до тями, нікого немає. Я вирішив, що буду помирати, ліг, заплющив очі і якось дуже цікаве таке, всі фізичні відчуття просто зникли. От в один момент. Немає ні болю, немає ні спраги, нічого абсолютно. Просто ти лежиш в якомусь вакуумі, от, і чисті думки. Лише, лише в голові якісь думки, і ти щось собі думаєш, а і нічого фізичного взагалі. І я зрозумів, що цей момент, це, мабуть, був найближчий до смерті.